Дуже серйозна тема, дуже важлива про стратегії задоволення потреб. Мені подобається ідея Фріца Перлза про те, це засновник гештальт-терапії, що людина може вийти за власні межі тільки тоді, коли вона спирається на власну природу, а не на хибні амбіції і цілі. Тобто йдеться про те, що людина може розвинутися, досягти дуже багато чого в різних сферах життя тільки тоді, коли вона слідує за власними цінностями, покликами, за власною іскрою, призначенням. І це мені дуже так сильно відгукується, якщо чесно. Є е, дуже класна модель, за якою можна, так сказати, провірити себе. Е, получається, є два шляхи задоволення потреб і з різними полярностями, тобто чотири штучки. Да? По цій вісі знаходиться екологічна деструктивна, деструктивний спосіб е, задоволення потреб, і по цій вісі знаходиться неефективна і ефективна. Тобто, якщо ми поєднуємо ось ці різні штучки, то у нас виходить різні стратегії і різні, так сказати, психічні процеси. Наприклад, деструктивна плюс неефективна буде дорівнювати тому, що людина знаходиться в стані такого психічного розладу, да, розпаду, травматизації, вона задовольняє свої потреби неефективними і деструктивними речами. Потім, якщо ми додамо неефективну плюс екологічну, тобто це таке состояння активного, активної бездіяльності, тому що я то вроді маю якісь методи, інструменти, але це мені, ну, типа, не потрібно, неефективно. Най- найкращий куточок знаходиться саме тут, тому що я знаходжусь у стані такому глибокого задоволення, тому що я приєднаний до своїх цінностей, я знаю свої сенси, ну і задоволюю, задоволюю їх, так сказати, найбільш такими приємними методами. Ну і в цьому куточку знаходиться деструктивне плюс ефективне, це призводить до того, що у людини є внутрішній конфлікт, можливо, якісь залежності, тому що він то знайшов ефективні стратегії за задоволення, але знаходиться у деструктивному такому стані, від'єднаному від своїх цінностей. Тому, кому цікаво, кому відгукується, хто себе знаходить на різних, так сказати, стадіях або полюсах, пишіть, задавайте питання, записуйтесь на сесії, чекаю вас.